Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубку, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Зараз прибула чергова жертва Тернопільської області, Бучацького району, село Зубрець, Костенко Ігор Ігорович, двадцять два роки хлопцеві. І ще молимось за спокій душ спочили рабів Божих, обієнних на полю бою, столиці нашої незалежної України, міста Києва, воїнів і рабів Божих Ігоря, раба Божого, Василія, раба Божого, Устима і всіх новопреставлених, і прости прорішення вольному же й невольному. Героям нашої незалежної України! Героям нашої незалежної України! Слава! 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 Україні!
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Героям слава!